Почнімо із хронік дурдому. Зазвичай цю рубрику ми мали б почати із новин якогось усть-пуська, десь там на околицях Тьмутаракані, але ніт, почнемо ми із Вашингтону, із Марджорі Тейлор Грін. Хто це така, друзі? Це така максимально упорота трампістка, яка на запитання, чому вона не підтримує фінансування України і любить Путіна, може запропонувати міністру закордонних справ Британії, наприклад, <laughs> поцілувати її в дупу.
And frankly, he can kiss my ass.
But do you think Putin's the good guy in all this?
Звісно, російська пропаганда дуже любить Тейлор Грін, і є за що. Крейзі Блонда працює чітко за методичкою Соловйова. Подала кілька десятків поправок до законопроєкту про фінансування України. Кожна поправка – ну просто готовий сюжет для РІА Новості.
Крылышки именно вот саранчи. Их тут большое количество, что показывает, что она тут, ну, как бы находилась.
Психлікарня на виїзді. Трампонута конгресменка хоче, щоб техніку для Збройних сил України передали лише тоді, коли Україна закриє всі <laughs> біолабораторії і надасть дані про зроблені дослідження. Не знаю, навіщо Марджорі оті звіти, якщо ще рік тому російські пропагандони вже все дослідили. І лабораторію, друзі, знайшли під Рубіжним на Луганщині. Ну це ж там, де ЗСУ тренували бойових комах. Правда, так все в документі написано.
Нужно сопроводить две машины, вот, которые прибыли с грузом из Вашингтона и штата Миссури. Вот эта вот лаборатория, или именно этот университет и занимался выведением боевых насекомых. Он первый начал ставить эксперименты на саранче. Изначально они экспериментировали над ней, как ее использовать в саперном деле. Дело в том, что местные жители говорят, что изначально саранча не летела. Вот с направления вот того пруда она пешим ходом вышла уже в сторону, получается, Луганской Народной Республики и Российской Федерации.
Поки бойова саранча пішим ходом йде до Російської Федерації, згадаю іще кілька законотворчих пропозицій від Тейлор Грін. Наприклад, вона хотіла заборонити фінансування України, поки ми не заборонимо аборти, або не проведемо вибори під час війни, або не припинимо утиски, зараз цитата, християнських церков.
This is a war on
Це війна проти християнства. Українська влада атакує християн. Українська влада страчує священиків, а Росія такого не робить. Вона не нападає на християн, насправді вона їх захищає.
closely at what's Going on.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дивно. Щось не помітила, щоб ганялися зі смолоскипами за представниками ПЦУ або переслідували греко чи римо-католиків. А ось до чортів у ФСБшній рясі у нас дійсно питання завжди будуть. І, сподіваюся, у СБУ також.
Россиянин – это самый высший, самый лучший, самый лучший.
У Тейлор Грін просто флеш-рояль російської пропаганди. Тут і вимога розслідування діяльності сина Байдена в Україні, і згадка про права угорців на Закарпатті, і навіть примус для кожного конгресмена, який підтримає фінансування України, вступити до лав ЗСУ. Так, вам не почулося.
Нам потрібні мужні. Оновлюй дані в ТЦК.
Але у демократів теж є почуття гумору. Один із них, Джаред Московіц, запропонував призначити Марджорі Тейлор Грін спецпредставником Володимира Путіна у Конгресі США. Ми підтримуємо. А де підпис ставити?
Okay? <laughs>
Окей, з Тейлор Грін все зрозуміло. Реально притрушена тітка, яка явно працює за гроші Кремля. Але є і більш неприємні із неприємних моментів. Наприклад, коли проти допомоги України виступає етнічна українка, особливо якщо вона із Чернігівщини, яку останній тиждень обстрілювали ракетами вороги.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави води.
Це я про Вікторію Спартц, яка народилася в селі на Чернігівщині і 22 роки прожила в Україні, перед тим як у 2000-му переїхати до США. Свою заяву вона зробила наступного дня після того, як окупанти вдарили ракетами по знайомому для Спартц з дитинства Чернігову. Після того, як Росія вбила і поранила майже сотню людей, Спартц пропонує заборонити списання кредитів для України без додаткового схвалення Конгресу.
В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Слава Україні!
Героям слава, пані Вікторія! Найсмішніше, що попри всю цю риторику Спартц не зможе всидіти на двох стільцях. Чому? Ну, бо Україна до неї має великі запитання після таких в лапках слів підтримки. А американці чіпляються через те, що вона народилася в Україні. Ймовірно, може ставити українські інтереси вище, ніж інтереси США. Ну що, Вікторія, то кому ти краще зробила? М?
У США не лише з конгресменами, але і з медійниками не оране поле роботи. Ось, наприклад, журнал Time. Минулого тижня викотив свій перелік сотні найвпливовіших людей світу за 2024 рік. Ну і хто ж там на обкладинці?
Привет, это Юлия Навальная.
<laughs> Та щоб ви сказилися? Юлія Навальна? Серйозно? Найвпливовіша людина 2024 року? Ого! А, sorry, поясніть, в чому тут впливовість? Ну реально. Може, це Юлія Навальна очолювала рейдову групу РДК під час прориву на Білгородщину? Чи може Юлія Навальна занесла на творчий вечір Владлена Татарського бюст із вибухівкою? О, ні. Юлія Навальна відзначилася акцією «Полдень проти Путіна». Ну це коли потужний російський протест спромігся на те, щоб рівно о 12 годині дня прийти на виборчі дільниці під час голосування на псевдовиборах президента. Оце рискнули жизнью.
Мы доказали себе и другим: Путин не наш президент. Мы его не выбираем, и мы не молчим.
Не молчим, але і ні теж не робимо. Де акції прямої дії? Де масовий заклик всіх так званих хороших русських в будь-який спосіб підтримати ЗСУ? Ні. Юлія Навальна буде уникати до останнього будь-яких згадок про Україну. Лише буде при відповіді на запитання запевняти, що мільйони росіян мають антивоєнні погляди. Угу. Звісно, ми вже повірили. Бачимо купу доказів, особливо на фронті.
У Алексея была отличная формула 15 минут борьбы с режимом в день.
Ах, очманіти. Якщо ви чекали, що росіяни щось зроблять для припинення війни, краще не треба чекати. Максимум від так званої російської опозиції – це 15 хвилин боротьби з режимом. Можна встигнути кілька коментарів в Твіттері написати, адже це і є російська боротьба. Це просто ржач. 140 мільйонів населення. Із них, якби хоча б 1 мільйон вийшов, вже був би результат і демонстрація позиції. А у вас що? І це найвеличніша, найсміливіша нація. Я русский, я йду до кінця. Ах. До кінця ти йдеш хіба що на дистанції від генделика поруч зі своїм будинком, купуючи на останні гроші 100 грам горілки. Це точно до кінця.
Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим.
Соромно. Карати вас перекарати, Юля.
А запастись терпением и идти вперед. У меня этого терпения точно хватит.
Просто сидіти на пляшці для русських куди легше, аніж діяти. Особливо, якщо це пляшка від дорогого шампанського, придбаного за гроші благодійних фондів, десь у безпечній та затишній Європі.